Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Марини. Подивимося, що вона прислала. Такі жовті намистини. Розірване намисто, але я його не зроблю, так як тут намистина припаяна до ниточки. Воно розірвалося, тут вирвалося, але зробити я це вже не зможу, тому що тут припаяний. Не знаю, я такі не робила ніколи. Можливо, можна розплавити, щось затолкати туди, запхати. Ну, в принципі, це я робити точно не буду. Така крихта кольорова, така гарна. Агат білий, гранат, вулканічна лава, такі рожеві намистини. Тут також рожеві різні, збірна солянка, браслетик, камінчик один випав. Я такого камінчика не маю. Єдине, що можу забрати цей елемент, якщо дозволить довжина. Ну, подивимося це питання. Такі зелені намистини, крихта рожева, кришталь, натуральні перли, бурштин такий гарний, тільки зібрано негарно, імітація перлин, ще бурштин крихта і дрібненька крихта таких камінчиків мікс. Марина мені написала листа, все довіряє, чудово, іду творити. І що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марини готові. Вийшла така досить цікава колекція. І подивимось. Із рожевої крихти і були такі рожеві намистини, я їх вирішила поєднати разом. Крихта на пінах вийшла дуже така цікава. Такі, бачите, різні відтінки, ще з додаванням сірого, такі, знаєте, і ці крапельки срібних кульочок. Дуже-дуже цікаво. Ну і на закінчення дала вже рожеві намистини, закінчила замочком ланцюжком, знайшла таку одну намистинку, дала на підвісочку. Такі фурнітурні дала намистинки. Вибрала темніші, щоб трошечки зняти яскравість рожевих намистин. Розділила крихту, така кольорове намисто було з кольорової крихти, і ще такі були з чорними низочка. Я все розділила по кольорах. І покажу вам намиста, які я зробила, розділивши.
Такі жовто-оранжева крихта поєдналася в цьому намисті. Були такі жовті намистини. Я зробила подружки. Вибрала крихту таку матово-білу, жовту і оранжеву. Дуже так гарно виглядає, дала золоту фурнітуру. Дуже так ніжно. Додала гематитові гранені, бо ці намистинки гранені, і дала через кожну бісеринку, вона повторює вкраплення оцих, бачите, так, як крапельки. Ну і цих намистин було більше, звісно, що я зробила окремий намисто. Його можна носити як самостійне намисто, і це можна носити як самостійне намисто з крихтою, а можна їх і два разом. Вибрала всю зелену крихту, жовто-салатово-зелену. І були такі зелені намистини, також я їх разом поєднала. І вийшли такі дві дуже-дуже цікаві подружки. Також дала золоту фурнітуру. Дуже гарно, бачите, крапельки, як на крихті висвітлюють. І, бачите, зелена, така салатова, жовта. Три кольори сюди об'єднала. Дала такі жовті шапочки для переходу і такі салатові зелені намистинки. Також через бісеринку. І ще залишалися, зробила окреме намистечко. Повторююся, може бути як самостійне. І так само це може бути як самостійне. Дуже так все гарно поєдналося. Дала центральну таку, як ось тут, шапочки, роздільні, ну і до замочка. Такі дві подружки. Відібрала блакитний і прозору крихту. Було декілька таких кришталевих намистин і вирішила зробити ось таке, тому що цих було досить мало, воно би було так чуть-чуть, ну, не цікаво. Ну і тих небагато було намистин, тому я таку зробила асиметрію, така спадаюча, таке гроно тут. Щоб витягнути довжину, я дала ще таку гранену маленьку, фурнітурну для переходу, щоб був плавніший перехід до дрібних, і на закінченні ці дрібні замочок з ланцюжком. Ось таке гроно. Тут уже, бачите, срібна фурнітура, такі шапочки. Цікаво.
Була така ще рожево-малинова фурнітура і трошечки чорної, і я вирішила поєднати їх з вулканічною лавою. Намисто вийшло живіше, цікавіше з рожевою крихтою. Я розділила через намистинку раз рожеву, раз чорну, раз рожеву, раз чорну. Дала такі цікаві шапочки золоті, ну, чорне золото то класика в мене. І на закінчення замочок. Цікава колекція виходить з тої крихти кольорової. І ще бусково-рожева. Бач, тут була рожева, вона така ближче до оранжево-рожевої, ну, зовсім інший колір. А тут ніжно-рожева крихта і бускова. Також я їх разом об'єднала і додала фурнітуру сріблу, такі намистинки. Також тут для переходу закінчила такими прозорими граненими. Дуже гарно все вийшло. Із перлинок зробила класику, але додала позолочені дрібненькі роздільні замість вузликів, і вони стали більш такі нарядні і сучасні. Замочок-гачок. Також дуже таке ніжне. Ну, класика. Її можна до всього додавати, комбінувати, і навіть можна поєднати з цим кришталевим намистом. Такі подружки. Ну, звісно, можна і як самостійне носити це намисто. Вийшло 5 ниточок, додала таку позолочену кубічну намистинку і через 5 дала бісеринку, щоб трошки так ще крапельки золотого, щоб було цікавіше. Закінчення замочок з ланцюжком. Браслетик Марина не хотіла, то я використала ці детальки на кольє. Я його розібрала, поєднала з імітацією перлин, дала таку золоту фурнітуру, закінчення замочок з ланцюжком.
Із імітації перлин був браслетик різнокольоровий і ще такі звичайні намистини. Я зробила, об'єднала їх всіх разом і зробила подружки. Вийшло цікаво і нестандартно. Тут рожеві і такі темніші сіро-рожеві намистини. Я їх в шапочку і сніжинку розділила їх такими кремовими намистинками, ну і закінчила вже решту меншими намистинками. Як самостійне намисто, так і подружки. Із крихти гранату, там був кулончик, я його трошечки відсвіжила, бо він був потертий, і дала бейл і нанизала з гранатом. Тут такі пелюстки, я посортувала по розміру, більші і на закінчення менші, вони трошки відрізняються за розміром. Не дуже, але чуть-чуть є різниця. І такий цікавий кулончик. Із бурштину більшого поскладала рівніше ці намистинки такі великі, вони дуже гарні, кожна особлива. Підбирала я підбирала, і в кінці кінців найкраще вийшов цей варіант, така сніжинка золота і роздільна бурштинова. На зменшення до закінчення замочок з ланцюжком. Ну, вийшло так, таке дороге намисто виглядає, тим більше цей бурштин, він натуральний, бачите, кожна унікальна намистинка і також має свою вартість. Із бурштину чіпсів зробила дві ниточки. Одна була дуже довга, на дві було трошки замало. Ну, я вирішила додати фурнітуру, бісеринки між кожну і, відповідно, витягнула довжину на досить таке гарне намисто. Дала такі намистинки більші і подібні до них менші. Ну, все через бісеринку і гачок. І останнє намистечко з агату. Нанизала я через намистинку, вийшло одно намисто, дуже довге, нецікаве. Я так подивилася, мені не дуже воно сподобалося. І ще залишалися отакі намистинки, я вирішила їх поєднати. Ну, я дуже задоволена, вийшло таке намисто, як кажуть, по-багатому.
І ці намистинки зіграли свою роль і додали довжину. Сортувала я по розмірах і закінчила гачком. Класно пішло намисто. От що значить, коли мені довіряють. Марина мені повністю довірила, і в мене був політ фантазії. Все залежить також від налаштування замовниці на мене. Все, вона на мене була позитивно налаштована, і мені творилося дуже-дуже легко. Що я завжди й говорю, коли мені довіряють, все виходить чудово. Я дуже задоволена переробкою. Сподіваюся, що Марині теж. Їй сподобалося, але я маю на увазі, що вона буде з задоволенням це все носити. А вам гарного перегляду і до наступних відео.